Такого видовища в Ужгороді не бачили рівно рік. Потужний звук сотень мотоциклетних моторів звістив про старт традиційного параду байкерів вулицями міста. Тисячі кілометрів за спиною Володимир їхав із Ростова-на-Дону, що в Росії, щоб потрапити на фестиваль та зустрітися з давніми друзями.
Я очень доволен, что приехал на этот фестиваль, потому что встретил много друзей. Вот. Проводится, в принципе, фестиваль очень хорошо. Ребятам большой респект за это все.
Цьогоріч байкери одяглися в обладунки давньоримських легіонерів, гладіаторів та навіть імператорів.
Есть эти сенаторы. Они мне уже сказали, что возле Рима мне какой-то участок земли сделают. Потом кто? Юлиусы Цезари ходят тут. Девушки тоже.
Декому з байкерів рідна вишиванка миліша за римські обладунки. Пан Володимир приїхав з Івано-Франківська разом з донькою.
Перевалами, переїздами, круті серпантинчики, свіже повітря. Приїжджаєш сюди, і тут дуже дружелюбна обстановка. Прийом, зустріч з друзями старими, знайомлення з новими, знайомлення з новими розробками в мотоциклах.
В рамках фестивалю до Ужгорода завітали й авіатори. Пан Петер разом з дружиною прилетіли аж із Швейцарії. На власному літаку ця подорож їм далася всього за 3,5 години.
It's always beautiful.
Це завжди чудово.
It's exist a zone, a German zone over the clouds.
Це завжди чудово. Є таке місце вище хмар в небі, де дійсно відчувається свобода.
The freedom must be.
Після авіашоу та показу мотоциклетних трюків основне фестивальне дійство відбувалося в найбільшому парку міста – Боздоському. Ужгород на 3 дні став міжнародною столицею байкерів. Більше 1300 мотоциклістів з усіх закутків Європи приїхали до обласного центру на щорічний фестиваль. Хедлайнером концерту став гурт «Расмус». Дехто з гостей фестивалю до останнього моменту не вірив, що зірки міжнародного масштабу виступатимуть в Ужгороді. Лунали думки навіть про двійників, але всі сумніви розвіялися, коли четверо музикантів вийшли на сцену і відіграли повноцінний півторагодинний концерт.
It's a biker festival. It's really cool to be here. We saw a lot of bikers today and also saw a lot of Erasmus fans waiting us at the hotel, and it's a good feeling here.
Це байкерський фестиваль. Тут дійсно класно. Ми бачили багато байкерів тут, а також, що приємно, багато фанатів Расмуса. У нас приємне почуття.
But we're happy to be here. Actually, we have been to Ukraine quite many times.
Ми щасливі бути тут. Ми вже були в Україні багато разів.
Last summer we went to Odessa, and it was a different type of city.
Минулого року в Одесі, але той концерт відрізнявся від цьогорічного. Там ми грали на пляжі, а тут серед лісу.
It was in the summertime on the beach, and this is pretty cool. This kind of in the woods and
Атмосфера є дуже важливою. Багато людей сьогодні тут носять такі речі, мечі. Я почуваю себе дуже добре та готовим до концерту.
Наступний зліт байкерів в Ужгороді відбудеться вже влітку наступного року. Організатори обіцяють запросити на нього гурт Red Hot Chili Peppers.